Вже як два роки ChatGPT змінює наше життя і роботу. І дійсно для когось це просто інструмент, який допомагає скласти меню на сніданок, зробити план тренувань чи перевірити текст на правопис. А для когось це цифровий друг, з яким можна поговорити про все на світі. Але чи дійсно ми стали настільки близькі з нашим цифровим другом, що готові перенести наші стосунки на наступний рівень? На рівень, коли ми довіримо ChatGPT планування нашого достатку, наших персональних фінансів. Тому сьогодні я спробую подивитись на ChatGPT з перспективи фінансового радника і знайти ті за і проти, які допоможуть нам зрозуміти, чи дійсно цифровий друг може нам допомагати в прийнятті фінансових рішень. Першим ділом давайте пройдемось по самому ChatGPT і подивимося на його можливості. Я насправді виділив п'ять моментів, які поки що грають не на його користь. Перший момент, і насправді він є досить очевидний, про те, що ChatGPT не знає про нас нічого. От взагалі, до слова, нічого. І навіть якщо ми спробуємо надати ось цю інформацію, то ми впремося в розмір контекстного вікна. Мій розмір контекстного вікна приблизно становить вісім тисяч токенів, це чотири-п'ять тисяч слів. Ну і звісно, ми можемо зробити кастомний G P T, який би теж мав додаткову інформацію про наші фінансові моменти. Ну і він знову ж таки каже ті самі вісім тисяч токенів. Єдине, що я от знайшов на іншому сайті інформацію про те, що дійсно в базу даних кастомних G P T ми можемо залити двадцять файлів, і тут люди обговорюють, що це порядка десяти гігабайт загалом ліміт на ці всі файли. І навіть якщо ми використаємо цей контекст по максимуму і надамо всю можливу інформацію про наші доходи, витрати, кредити, завжди знайдеться якась нова інформація, яка буде впливати на наш фінансовий план. Не знаю, ми отримали додатковий дохід, або ми отримали якісь непередбачувані витрати, або ми отримали спадок від нашої бабусі. І тут ми плавно переходимо до другого моменту, який називається reasoning, міркування, а точніше його відсутність. Ну бо одна справа мати контекстне вікно, в рамках якого ти можеш працювати, а друга справа дійсно вміти працювати в рамках цього контекстного вікна і витягувати додаткову необхідну інформацію. Я зараз на прикладі покажу, що мається на увазі. Ось в мене є такий приклад, такий сценарій невеличкий, який розповідає про героя, якому тридцять років, живе в Києві, чистий дохід це дев'ятсот тисяч гривень на рік. І ось в людини цієї є активи і зобов'язання. Хотіли би придбати власну квартиру протягом наступних п'яти-семи років і планує замінити свій автомобіль протягом наступних п'ятдесяти років. І скажи мені, скільки грошей мені потрібно, щоб вийти на пенсію у шістдесят п'ять років. Ось таким запитом ми приходимо до ChatGPT і в рамках цього контексту вікна ми очікуємо, що зараз G P T буде проявляти свої міркувальні активності і допомагати нам приймати фінансове рішення. Оціночний розрахунок. Річні витрати на пенсії, тривалість пенсії, необхідна сума на пенсії без урахування інфляції – це порядка чотирнадцяти мільйонів гривень. Але в тому всьому є ще один дуже важливий момент, який підтверджує відсутність повноцінного міркування. ChatGPT зовсім забув про наші очікування. Ми не тільки спитали його про гроші, щоб вийти на пенсію, ми ще його спитали, я хотів би придбати власну квартиру протягом наступних п'яти-семи років і планую змінити автомобіль протягом наступних п'ятдесяти років. Тобто цю інформацію В цих всіх відповідях він просто-напросто забув і сфокусувався лише на останньому запитанні, це скільки мені потрібно, щоб вийти на пенсію. Тобто це ще є одне пояснення, чому ми не можемо довіряти ChatGPT от такі от складні запитання, тому що він просто в тому контексті губиться і не може зрозуміти, що з чим пов'язано і як ці речі будуються між собою. І тут ми впираємося в третій момент, це є нездатність ChatGPT приймати складні рішення. Я ось тут підготував ось такий промпт і прошу сам ChatGPT підтвердити цю гіпотезу, пояснити мені на прикладі в контексті фінансового планування нездатність приймати складні рішення. І ChatGPT може бути корисним інструментом для освіти, проведення розрахунків, планування. Однак складні рішення вимагають більш глибокого розуміння індивідуальних факторів і вміння адаптуватись до змін. Тобто він сам підтверджує, що складні рішення для нього це не є те, з чим він легко може працювати сьогодні. І дійсно, прийняття складних рішень ще й в маленькому контексті, ще й без можливості проводити reasoning, там, самоміркування, накладає певні складності. А тут зверху ще додається такий четвертий момент, який називається упередженість і неточність інформації. Ось тут приклади неточності інформації, актуальність даних, неправильна інтерпретація даних, змішування фактів. Бо, знову ж таки, ми не знаємо до кінця, як ось ці великі мовні моделі працюють і насправді як відбувається оцей от процес галюцинацій, тому є велика вірогідність, що інформація може бути досить неточною. І на ось це от все накладається ще п'ятий момент, це є чутливість до того, як ми ставимо запитання. Не потрібно забувати, що ChatGPT це є в першу чергу велика мовна модель. Та, з математикою в неї теж ніби все добре, але в той самий час ми говоримо про сценарій, коли є людина, яка далека від фінансів, яка може навіть неправильно ставити запитання. І задавши ось таке от запитання, поясни мені, наприклад, що означає, що відповідь ChatGPT дуже чутливі до формулювання питань. Ми бачимо, що сам ChatGPT наводить кілька прикладів. Кожне запитання сформульоване, воно під собою буде містити іншу відповідь і той спосіб, як ChatGPT на неї буде відповідати. Підсумовуючи і розуміючи ці недоліки, можна сміло сказати, що ChatGPT в даному випадку не може стати повноцінним фінансовим радником, але більше бути тим, хто буде вчити фінансовій грамотності і давати якісь, можливо, якісь освітні і навчальні матеріали. І про це ми поговоримо далі, а поки час рекомендацій та вподобайки. Оскільки сьогодні ми говоримо про фінанси, то я хотів би порадити ось таку от книгу «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Вона написана дуже просто, дуже легко читається, там є з десяток різних притч, і я раджу її як основну книгу, перш ніж ви перейдете до якоїсь більш дорослої фінансової літератури. Тому з мене рекомендація ось цієї от книги, а з вас лайк під цим відео для того, щоб ще алгоритми YouTube просували його чим вище, для того, щоб його побачило більше людей.
Рухаючись в сторону фінансової грамотності та освіти, я виділив три великі групи, де ChatGPT може стати нам в нагоді. Перша група – це про фінансовий бюджет, сімейний бюджет і персональні фінанси. Ну і тут я, зокрема, хочу показати три практичні задачі, де дійсно ChatGPT може стати в нагоді. Перша задача – це є допомога в отриманні базових фінансових навичок. Я ось такий промпт підготував, дій як сімейний фінансовий радник, скажи, чим ти можеш мені допомогти. Ну і розуміючи ось цей от контекст, вісім напрямків, я його запитую, дій як сімейний фінансовий радник і скажи, з чого ж вартує почати планування сімейного бюджету. Для мене це нова тема, і мені цікаво, що ж я потрібен зробити. Він говорить, оцінка поточного фінансового стану, цілі визначити, створення базового бюджету, аналіз, оптимізація, резервний фонд, регулярні перегляди і залучення всіх членів сім'ї до обговорення. А тепер розпиши детальніше, що я маю відслідковувати для оцінки поточного фінансового стану. Ну і він генерує ось такі от таблиці, оцінка поточного фінансового стану. Перше — це є таблиця з доходами, тут він дає категорії доходів, приклади. Далі він каже, ось, будь ласка, таким чином можна трекати витрати. Далі ось тобі ідея для заощаджень і боргові зобов'язання, якщо вони в тебе є, теж можна категоризувати і відслідковувати у таблиці. Я їх просто скопіював, переніс собі в Excel і тепер скажи, як мені з тими таблицями працювати. І він дуже просто і доходчиво, знову ж таки, в навчальному форматі пояснює мені, що я маю робити на щомісячній основі, як я маю планувати майбутні витрати. Ну і далі я прошу його, давай тепер допоможи мені поставити цілі. І він говорить, дивись, є різні категорії цілей. Ну і я йому далі кажу, дивись, в мене зараз є насправді дві великі цілі. Він каже, це твоя табличка, це твої цілі, це сума, це період і це які щомісячні внески тобі потрібно вносити для того, щоб закрити цю ціль. Я зібрав все в одне і переніс в зручний для мене формат, це є Google Sheets. І знову ж таки, ChatGPT теж тут став мені в нагоді, тому що я попросив написати мені формулу для Google таблиці, щоб плюсове значення відображалось зеленим кольором, а мінусове червоне, і ChatGPT знову ж таки, як мій навчальний помічник в побудові фінансового документу, який буде працювати з моїми сімейними фінансами, допоміг мені написати цю формулу. Основу ми зробили, ChatGPT навчив мене, як формувати сімейний бюджет, як з ним працювати. І тепер ми переходимо до другої задачі, а як же цей бюджет аналізувати? Отут в мене є рік часу, від серпня до грудня, кінець двадцять четвертого року, я, власне, вів цей бюджет, і ми бачимо, що в якихось місяцях був позитивний баланс, в якихось місяцях був суттєво мінусовий баланс. І знову ж таки, в мене витрати теж корелюються, якісь речі плюс-мінус були стабільні, план-факт, а якісь речі факт суттєво перевищував ті початкові заплановані витрати, які я запланував. Ну і я прошу тепер ChatGPT, а навчи мене аналізувати, на що звертати увагу при роботі з сімейними бюджетами. І ось тут можна додати файл, можна знову ж таки завантажити файл з комп'ютера, якщо це Excel, або додати з Google Drive. У мене вже є Google Drive приєднаний до ChatGPT, я просто вказав цей файл і запитав його: дій як сімейний фінансовий радник і проаналізуй стан моїх сімейних фінансів за рік на закладці One Year Model, це там, де я якраз роблю цю емуляцію року. І які ти можеш зробити висновки. І ось він тут досить детально пробує на високому рівні пояснити мені, що в мене так, а що не так з точки зору доходів, витрат, робить якісь висновки. Тобто він мені рекомендує створити резервний фонд. Ну і я далі його прошу, які ти можеш зробити висновки на кінець року, зокрема, мене цікавить грудень місяць. Чому я його питаю за грудень? Тому що, бачите, по факту в мене баланс в грудні був суттєво від'ємний. Ну і він далі намагається, знову ж таки, проаналізувати вже специфічно про грудень місяць, доходи, витрати, борги. Це не означає, що всі рекомендації потрібно зразу впроваджувати і кидатися, змінювати сімейний бюджет. В той самий час це є третя альтернативна точка зору, яка дозволяє на ті самі дані подивитись трошки під іншим кутом і задуматись, можливо, є якісь ідеї, які можна впровадити. Ну і знову ж таки, рухаючись далі, ми переходимо до третього моменту. Тут ми будемо говорити про створення такого асистента, який буде допомагати досягати цілі. Тобто я ось створив такий от діалог, який говорить: дій як сімейний фінансовий радник, проаналізуй мої заощадження та активи. Спочатку запитай, які у мене є цілі та активи. Я буду тоді писати назву цілі і її загальну вартість, і завершувати словом done. Після слова done запитай наступну ціль, поки я не напишу слово end. І після слова end зроби мені підсумок по всім цілям у таблиці. Тобто він мене запитує, я кажу, дивіться, це моя перша ціль, done, це моя друга ціль, done, я говорю end, і він мені формує ось, будь ласка, твої цілі. І насправді ми прийшли до того, що я йому кажу, що дивись, я буду кожного місяця писати суму, яку я накопичив, і завершити словом done. Ну і далі він мені показує, скільки мені потрібно щомісяця докладати. Тобто такий виходить асистент, який собі буде десь у вас завжди запущений, кожного місяця ви будете до нього приходити, говорити, я от стільки вніс, ось стільки я досягнув, давай, будь ласка, відкоригуй плани мені на наступні періоди.
По задачам, що стосуються персонального фінансування та сімейного бюджету, пройшлись, і тепер давайте перейдемо до другої групи, яку я назвав інвестиції та корпоративні фінанси. Ну і в рамках цієї групи я теж вибрав три цікаві задачі, які можуть бути корисні. Перша задача – це є аналіз фінансових звітів. Ну і для прикладу ми беремо компанію Apple, яка є публічною компанією. Так виглядає їхній звіт. Візьми, будь ласка, цей звіт і дій як професійний фінансовий аналітик та допоможи мені проаналізувати звіт компанії Apple за останній квартал. Перечитай та проаналізуй весь документ і результат аналізу зроби в таблиці української мови. Звісно, можна там далі продовжити аналізувати, можна додаткові звіти накидувати, додаткові речі, які стосуються компанії Apple, додавати для розширення аналізу. Один з таких моментів: я прошу порівняти ці показники за п'ять попередніх років, оскільки G P T володіє історичною інформацією, це, в принципі, нормальний запит. І взагалі можна насправді написати власний G P T, який буде робити ось такого роду фінансовий аналіз, або скористатися вже готовими G P T, які є на маркеті. Ось цей Finance Wizard G P T. Ми бачимо, що можна використовувати ці hotkey і працювати з ним в розрізі передбачування вартості і різних речей, що стосуються акцій. Він так само використовує в себе різні алгоритми машинного навчання і на основі них робить передбачення, можна користуватися. Знову ж таки, робить аналіз трендів, аналіз технічних індикаторів, робить аналіз сценаріїв, risk assessment робить і ряд має додаткових інструментів для аналізу фінансів. Вартує зазначити, що цей G P T не просто працює на основі якихось кастомних інструкцій, які можна вказати в налаштуваннях G P T, а ось тут, якщо зайти в його Privacy Settings, він використовує власну A P I-шку, в нього є своя власна бізнес-логіка, яка крутиться ось по цій адресі і яка використовується як основа для цього аналізу. Другий напрямок – це логічне продовження першого напрямку, тільки тут ми будемо аналізувати не фінансові звіти і документи, а ми будемо аналізувати графіки. Ось якщо ми зайдемо на сайт Yahoo Finance, то ми побачимо дуже багато фінансової інформації по різним компаніям. Ось, зокрема, компанія Amazon. Тут можна подивитись різні графіки, які відображають ряд фінансових індикаторів по цій компанії. ChatGPT, і я його прошу, а ти можеш доступитись до графіків на цьому сайті. Пробую доступати до цієї інформації. І тут або ми йдемо на сайт, самі робимо скріншоти цих графіків, або ми пишемо якийсь свій власний сервіс, який буде скрапити інформацію з графіків на цьому сайті і вже її як кастомний G P T передавати через A P I і далі використовувати для аналізу. В даному випадку я G P T ніякий не робив, я просто пішов на сайт, поробив скріншоти, ряду графіків і прошу його: дій як професійний фінансовий аналітик та допоможи мені проаналізувати графік ключових фінансових індикаторів. Ось так виглядає відповідь. Тобто G P T взяв, проаналізував ці всі графіки і мені пише, які є індикатори. Можливо, звучить досить поверхнево, але, як на мене, це дуже хороша основа. Власне, якщо ви є фінансовий експерт, G P T може аналізувати графіки, а ви вже як фінансовий експерт можете вести з ним діалог на основі тої чи іншої інформації, яка є на графіках. Ну і третя задача – це є реалізація та тестування різних фінансових практик. Ось в інтернеті є відео, тут автор розповідає сервіси, якими він користується для фінансового аналізу. Беремо, копіюємо посилання на це відео і йдемо в відео Summarizer і говоримо: підсумуй, про що це відео українською мовою. Далі, знову ж таки, в рамках навчального процесу я прошу його підготувати покрокову інструкцію з прикладами використання цього інструменту Portfolio Analyzer. І все. Ну і далі я його питаю, як же ж заінтегрувати мені Portfolio Visualizer з моїм Google Sheet, який був створений на попередньому кроці. І він говорить, є кілька варіантів: або це є експорт, або копіювання даних вручну, або вплоть до того, що можна написати власний Google App Scripts, який буде робити цю ось інтеграцію. Ну і по великому рахунку можна так далі продовжити закопуватися і виходити так, що відео стало початковою точкою для нашого навчального матеріалу, і далі в рамках наступного цього діалогу ми закопуємося і вивчаємо той чи інший інструмент і пробуємо його інтегрувати в нашу щоденну рутину по роботі з фінансами. На завершення хочу сказати три речі. По-перше, гроші та фінанси – це персональна річ кожного. Ну і за вас ніхто не буде приймати рішення, і тому потрібно розбиратися в цій темі самостійно, щоб комфортно себе почувати. Знову ж таки, другий момент – це те, що ChatGPT ні в якому разі не замінить людину фінансового радника. Але в той самий час ChatGPT може надати той базис, той необхідний мінімум інформації та знань, які можуть використовуватись або для розмови з фінансовим радником, або для вашого самостійного вже поглиблювального навчання в напрямку фінансів. Ну і третій момент, а більше заклик про те, що користуйтесь ChatGPT як фінансовим наставником. Ну, як мінімум за те, що він дуже швидко і дуже ефективно вміє аналізувати великі об'єми інформації і давати третю точку зору. Це не означає, що ця точка зору буде завжди правильною, завжди ефективною, але як мінімум вона може наштовхнути на якісь додаткові думки та роздуми. Але пам'ятайте, що діє правило «довіряй, але перевіряй», особливо якщо це питання стосується ваших власних грошей. На цьому все. Дякую, що дивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок, ставайте нашим спонсором на Ютубі та доєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі. Бережіть себе та допомагайте зе ес у.